Ну, а як говорити серйозно, то немає жодної фізіологічно обґрунтованої причини, чому не можна корові обрізати китичку внизу хвоста. Ну, звичайно, тут все тільки зав'язано на якихось, я не знаю, міфи, забобони, називайте як хочете. Ніяк китичка хвоста не пов'язана з молочністю та продуктивністю корівки. Тільки догляд, раціон, моціон і здоров'я тварини можуть вам дати гарну кількість молока і високопродуктивну корівку. Якщо за нею правильно доглядати, нормально годувати і стежити за її станом здоров'я. Це все, що потрібно знати. А хвіст тут взагалі ні до чого. Хвости обрізають на багатьох фермах для того, щоб корова мала естетичний зовнішній вигляд, це гігієна, тому що вона цю киточку кидає в рештак, потім на ту киточку чіпляється сичівка, гноївка, оце все, і вона його по всьому туловищу, по спині, по боках, по животі собі хльостає, ще й вам по лиці буде хльостати. Тому на період, коли корови стоять в стілі або, в принципі, круглий рік, як кому зручно, обрізають китичку хвоста. Ніяким чином це не впливає на молочність корівки.